То перед цим у нього була дружина е, Вікторія Потоцька, донька Тульчинського Станіслава Потоцького, але вона в тисяча вісімсот двадцять п'ятому році померла, і він п'ять років був вдівцем, потім одружився на Наталії, в них родився син Микола.
тисяча вісімсот тридцятий рік. Он як. Ага.
От, і в тисяча вісімсот сорок першому році Бахметьєв помирає, його хоронять в Тиманівці, а син Микола, е, Мах-, да, вона біля місцевої церкви, а надгробна плита зберігається у місцевому краєзнавчому музеї.
Ага. А могила Бахметьєва тут є десь. Ага.
Мармурова плита десь так метр на п'ятдесят чи на шістдесят сантиметрів, і висічені букви, що тут покоїться прах е, члена Государственного совета і генерала
Гарно як. Дерева гарні.
А це вже тепер побили.
інфантерії
Квіти
Ага.
Алексея Николаевича Бахметьєва.
садили, оце ліхтарики.
тисяча сімсот сімдесят сьомий — тисяча
І бесідки
Та.
вісімсот сорок перший роки.
А туди парк що?
Да, парк це якраз тоді зразу, да, з боч-, да, з початком е, будівництва палацу закладається парк, тому що тут була гола місцевість,
Отут парк. От ми по парку йдемо, да?
Я вас
і вона так як горбиста, з е, такими прірвами, урвищами, то Суворов, коли перебував в
Да.
Це не Василівна?
Тиманівці, Василівна, да, використовував е, цю місцевість для тренування штурма кріпосних валів, тому що вона якраз придатна була для цього.
<laughs> Супер. Да. Да.
Юрій Скорик, да.
Зне- змен- Знімав, да?
О. Да, знімав, да, він, в нього така вудка і камера на кінці, то він в вікна простромлював і всередині буряков.
Гарне місця. А тут що було? Така площадка?
А тут було це, це площадка, це вихід із їдальні, панської їдальні. І тут в другій половині дня, коли тут затінок, виносили столи і пили чай, каву і відпочивали.
Ага, там була панська їдальня. Супер.
О, а екіпажі, які були, пішли так попід ці арки.
Да. Пішли підарки.
Да. Попід... А, то, а ми потім вийдемо і будемо вертатися сюди.
Знімай, знімай.
О.
Дуже добре тут.
Оце якраз, значить, були арки зроблені для того, щоб екіпаж чи автомобіль, який був вже в останнього власника, да, під'їхавши під двері, висадивши пасажирів, їхали сюди в каретний двір.
Проїжджали сюди, да? Ага. Ага.
Тобто, щоб там випрягти коней, коней відігнати в конюшню, щоб запах кінського поту і взагалі коней не був присутній в екіпажі.
Ага. Ну да. Тільки коні були, да?
Да. Їх відгонили і карети стояли в дворі.
А там спальня десь була, да?
Да. Тут були, це була комната від, кімната відпочинку, а спальні були в тій другій половині на верхніх поверхах.
Ага, отут. А ми так з- зможемо зняти, да?
Да-да-да-да, так ми йдемо. Стояли там така загорожа муром обнесена, і були такі навіси.
Ага.
Це там були так, каретний двір.
А фруктовий сад був тут?
І... Да, он нижче. Зараз ми, ми зараз вийдемо, да, туди.
Отам нижче, отам, да? Отут, отут за, в парк закінчився фруктовий.
Да.
А які дерева були?
Дерева були осики, граби, дуби, клени, липи, каштани.
Ну, залишилось трошки.
Отже, дивіться, да, лаванда.
Да.
Да.
Лаванди дуже багато.
Лаванди багато, це основна лаванда, он вона там, ми таке заклали.
Я бачив.
Це на пожертви. Була вихід із банкетного залу.
Отам банкетний зад був.
Да.
На другому.
Останній власник Шереметьєв, це він вже її добудовував, тому що був він, мав три, да, три вищих музичних освіти, і тут розміщав духовий оркестр, який грав І було чути на все село, відбиваючись від стін, акустика була сильна.
Спочатку це добудована сторона. Гарно.
Цей. А для будування таких естакад використовувалися вик-, цей, вже бувші в використанні рейки залізничні.
Да. Ага.
Зверніть увагу, що на сто п'ятдесят років назад почалося е, ну, перевезення грузів від Києва до Одеси.
Дивлюсь, бачу, да. І з'явились ці.
Це, да, це якраз...
Це достроювали сто п'ятдесят років тому, да?
Да, он подивіться, якщо подивитися уважно на рейку, то головка рейки зношена вже.
Ага.
Тобто, е, коли да, термін дії її вийшов, її міняли на нову, а ці використовували для будування підвалів, погребів, арок, естакад, оце цей, да.
Це стара рейка. А, надійно, да.
О, це якраз в тисяча вісімсот сімдесятому році почалися перевезення.
А хто посадив такі гарні?
Рози це також все на <laughs> пожертви е, туристів і цей.
Ой, як гарно. Як гарно. І багато птахів бачу.
І причому це рози і всі ці, як вони, на землях непридатних. Оце таке було, як ви бачите під ногами вже.
Да, молодці.
Це все було розчищено вручну, тачками вивезено, потім ну, вже просив владу, адміністрацію, щоб давали транспорт, вивозили, то там при парку старі клумби.
Супер. Да. А це ще старі клумби, мабуть, да? Отут були вони.
Так, да, да. І це ми також тут по переказам, воно так як Оля каже, що це, що тут були клумби, а тут купи гори сміття були.
Тут. От молодці, молодці.
Битий шифер, бита цегла, е, штукатурка, значить, оббита.
Да.
Це, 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 це все, значить, ми тут, оце, бачите, балкон зверху, це зараз пожежна драбина, це вже пожежники додали. А балкон взагалі-то був, ще в Шереметьєво. О, сюди.
Це каретний двір тут, да?
Ні-ні, оце, оце він, ось.
Отут був каретний двір.
Оце в'їзд, да, це коні заїжджають сюди, да, розпрягаються, да.
От сюди заїжджали коні,
І...
і тут був каретний двір.
А потім виїзд, там ще одна арка була. А це вже в, в радянські часи, це вже, бачите, побудували котельню, яка монстром стоїть, своє вигляд.
А просто зайдемо. Ну, це вже радянські часи, оцей кусочок. А отут три-чотири карети можна було розмістити.
Да, да, да. Да. Ні, то тут він більший. Бачите, і, е, палац опалювався з підвальних приміщень.
Да.
Тобто грубки були там, в стінах були такі порожнини, ніші.
А, ну да. Тут два етажа головних, а це так навіть три.
Е, воно, бачите, так якби звідти як два, за рахунок рельєфа місцевості, а звідси дивимося як три.
Ага. Да. Тобто, от
Також він побудований в стилі неоготики, такі, бачите, там звідси аж туди, да.
це звідси до вугла це все каретний двір.
Да.
А це вже за навіщо?
Каретний двір, да. А, а там ще далі, за каретним двором, це льодовня, тобто вагон льоду зимою сто тонн заготовляли, і, і, і всю ніч в Антополі, до речі, також лідник є.
Ну, я знаю, да. Да, на все літо. Да.
О, і он, це, о, о, да, оце, бачите, ото це, як він, як, ото такий виноград, да, там вхід, воно, де труба, там така, це, як воно, як тунель зроблений, і це вхід, там велика галерея під ним.
І у Балашових в Комаргороді теж. Оце все каретний двір, отут стояли гості. Да. Дуже гарно. Дерева гарні.
Да.
Це граб, дуб.
Кожен, кожний, да, це ясень, це сибірський ясень, сибірський ясень, да.
Я, це ясень сибірський, да.
І ви бачите, що потужна, потужна енергетика за те, що у них в Шереметьєва тут, да, ви, да, посадив, висів е, цей герб Шереметьєвський.
Дуби, я бачу, є гарні. І все сам Шереметьєв оцього дуба посадив.
І
О, високий дуб, високий, метрів двадцять п'ять, да?
там, якого що ж шкода, да, що в мене нема зараз оцих буклетів при мені, то там є, значить, верхушка герба, в нього розпущений дуб.
Нічого.
То що, коли вони, вони пам'ятають себе ще сорок поколінь, це значить десь тисячу років, тобто коли ще не було християнства, вони були язичниками, вірили в Перуна, і Перун е, ідолів робили з дубових стволів.
А і так, бачу, його так формували. Да.
І так от таким чином, значить, вони, значить, так якби свій цей.
Гарна поляна яка.
Да.
Ну, цей дуб старовинний, років двісті йому є, да, мам?
Це він ні, йому, просто він тут дуже в розкоші, і йому було так якби особливе підживлення.
Трошки менше? Да, да, граф посадив.
Да. Значить, перед графом Шереметьєвим тут був такий Владимир Толь, е, син київського міського голови Івана Андрійовича Толлі, який сам був з одеських купців, з одеських греків.
Ага.
О, Толь. Він так пишеться в словарях Брокгауза і Ефрона. І Толь, і Толлі.